Всім привіт! Рада, що завітали на мій канал, на канал Natali Garden. Мій канал про створення затишку на своєму подвір'ї і про те, як я створюю свій сад. Показую вам свої плетисті троянди, які зразу біля дороги на цій частині мого подвір'я. Ось так зараз шикарно цвітуть. Це перша хвиля їхнього цвітіння, і вона сама найбільша, найбільший квіточок. В подальшому вже буде не настільки багато. Цього року дуже багато чогось по палиці. Правда, не на всіх трояндах, але дуже масово. Я вже раз кропила і бачу, що треба ще кропити, тому що нічого майже не подіяло. Ось ця красуня, яку ви бачите, червона троянда, це фламентас. Колись ви мені в коментарях її назвали, тому що я не знала своїх троянд, але з часом, з досвідом, який я набираюся, от, вже розпізнаю свої троянди. Ось так гарно вона цвіте, така розово-малинова, можна сказати, тому що це не насичений червоний колір. Є набагато червоніші, але теж досить таки непогано. Це одна із давніх троянд на моєму подвір'ї, одна із перших. Давненько вона вже є. Напевно, вже років, якщо не з 15, то більше, то точно. Ось так гарно, і кожного року вона рясно цвіте. І ще одна красуня з цієї сторони. Правда, це незнайомка, ніжними такими розовими світлими квіточками цвіте. Теж одна із давніх троянд, назви якої я не знаю, можливо, з вас хтось знає. Підкажіть мені в коментарях, ми її разом з вами розпізнаємо. Це яка вона красуня. Теж перший раз вона так гарно цвіте, в подальшому вже буде десь не десь. Квіточка, ще є багато бутончиків, які не розкрилися. От. Така краса. Ніжно-ніжно розова. З легеньким ароматом. Ось.
Кожна трояндочка по-своєму гарна. Кожна для когось особлива. Правда, Васька? Ти чому возмущаєшся? А? Васька мій. Ходить під ногами, не дає пройти. І в компанію з цим трояндочком є ще ось така. Теж цій троянді я не знаю скільки років. <laughs> Певно, стільки само, скільки там тим, тому що це теж одна із перших. Це ще посаджена моєю мамою. Дуже цікава трояндочка, тому що тут дуже багато різних кольорів. Необична така. Скажу вам чесно, я вже була знайшла її назву, і в мене було на телефоні скріншот, <laughs> можна сказати, був зроблений цієї трояндочки. Я вже знала її назву. Але так сталося, що скріншот мій пропав. Хто має дітей, той зрозуміє. І я знов не знаю. Треба знов шукати її. Дивіться, наскільки вона красива. Тільки коли розпускаються бутончики жовті, розові, потім свої світліші. Теж дуже гарна трояндочка необична. Це, напевно, що зі спрей, тому що вона не завжди така невисока, дрібненька. Така красуня. Довгожителька на моєму подвір'ї. Пройдемо з вами далі. Оця красуня вже одна із перших зацвітає завжди. Вже її квіточки такі змучені своїм цвітінням, але я вам покажу. От ще один бутончик, який тільки відкривається. І це, мені здається, Лео Фер. Хоча це не точно, тому що з того, що я знайшла в інтернеті, і більш вона підходить під цю назву. Теж дуже така пишна, гарна своїм поєднанням трояндочка. Пелюстки її надзвичайно красиві, коли вони розпускаються. Не з маленьких троянд, з легеньким ароматом. Ці трояндочки, що я ще заказувала з долини роз, появилися на них бутончики, тому їхнього цвітіння ще нема. Не всі трояндочки в мене зараз квітують, показую тільки ті, які квітують або відквітували.
Ось тут в мене є незнайомка, яка ще не цвіте, але червоного кольору. І ось тут була одна ще квіточка, <laughs> яка не дочекалася, щоб її показати. Тут у мене дві спрейки однакові, торнадо. Дуже красиві, це пересадка була цієї весни. Весь час я шукаю їм місце і вже вирішила, що вони будуть красиво ось тут під вербою, ось цією парасолькою, яку я зробила з кілманок. Тому ось така прекрасна спрейка торнадо. Дуже красива, насичений колір. Взагалі мені трояндочки спрей дуже сильно подобаються своїм рясним цвітінням і тим, що вони майже постійно квітують ціле літо. Дуже красива. Ось тут вже відквітувала Отелло. Заказувала я цього року з Долини Роз. Показую вам, якою вона була. Мені здається, що вона якась засвітла. Не знаю, напишіть свою думку. Можливо, дійсно вона настільки світла. Я щось думала, що вона така буде, як на тій картинці, така двохколірна. Але ні. Отут настільки красива троянда. Дивіться, яка вона в гарному поєднанні, такий масивний, сильний кущ, прямо стоячий. Теж незнайомка, назви не знаю, тому хто знає, напишіть. Можливо, хтось її розпізнає. Дуже красива, необична така. Дивіться, які гарні в неї бутончики. Неймовірно гарні. Дуже красиві. Такий масивний кущ. Це ще не вся її висота, це її тільки перше цвітіння. Друге, це вони взагалі до 2 метрів в висоту виходять. Ось тут на сонечку вже підгоряє ця трояндочка, теж незнайомка. Правда, вона одна з таких троянд, які недовго тримають свою квітку, скоро розсипається. Ось тут ще не розпустилось. Можливо, теж хтось знає. Не дуже мені ця трояндочка до вподоби, тому що недовго тримається, але гарна теж на вигляд. Оце взагалі красуня Керіо. Хто ще не має такої троянди, обов'язково її прикупіть. Це класична жовта. Дуже гарний кущ, масивний, прямостоячі, міцні такі пагони, листочки зелені, глянцеві, ну дуже красиві. Така достойна троянда, дуже гарна.
Всі трояндочки красиві, кожна по-своєму, в кожної є свої плюси і мінуси. Тому який же сад без троянд? В саду обов'язково повинні бути троянди. А ця красуня, це просто вам не передати словами, який тут аромат від неї. Я не знаю, правда, її назви теж, ніяк не можу знайти, щоб вона якась була похожа мені. Ну, це просто величезна квітка, дуже велика квітка, я не знаю, більше ніж 10 сантиметрів, мені здається, в діаметрі. Ну, запах просто неймовірний, вона наповнює весь сад своїм запахом. Дуже красива. Ці дві перші трояндочки, жовта керіо і ось ця незнайомка, це теж одні з перших троянд саду, їм вже більше ніж 10 років, ще посаджені моєю мамою, тому настільки вони гарні кущі на свої, як то кажуть, роки. Ось тут є така, що в мене гарна мініатюрка ніжно-салатового кольору з такими пелюсточками хвилястими такими. Дуже гарна, теж незнайомка, теж не знаю назви. Тому, будь ласка, хто знає, буду дуже вам вдячна за назву, напишіть, тому що хочу це знати. Вона з невисоких, вона завжди такого майже росту, ніколи мені високою не виростала. Тому така красуня. Правда, це пересадила я її з одного місця на друге, але вона дуже гарно мене радує своїм квітуванням. Дуже красива. Ось тут в композиції я, знаєте, дуже радувалася тому, що в мене співпало дві трояндочки Девіда Остіна. Одна з титулом найкрасивішої, а друга з титулом найдорожчої. Але ж не так воно виявляється. Ось подивіться, яка ж моя найкрасивіша П'єр де Ронсар від Василя Васильовича. Здається, я заказувала П'єр де Ронсар. Ну тут щось не похоже. Не знаю, напишіть свою думку, можливо, я помиляюся. Ну, щось мені здається, що я все-таки права. Ніяк мені не везе на це місце.
Ну, не знаю, подивимося, як розпуститься. А друга – це зрізочна троянда, яку ви зараз бачите, яка гарно цвіла. Це Джульєта. Дуже красива, неймовірної краси квітка. Красуня Вестерленд вже хилиться від сонечка. Теж дуже красива, ніжна трояндочка, гарні такі пелюстки її. Квіточка сама невелика, але дуже-дуже красива. Мені здається, ця троянда витримає все. Що ж вона тільки в мене не витримувала. Це вже, певно, третє її місце за <laughs> третій рік. Я її з бутилочки, як я кажу. Сусідки взяла гілочку і вона мені прийнялася. І ось так, надіюся, знайшла своє вже місце. Ось тут біля винограду. Ще така в мене є незнайомка спрей. Дуже гарне поєднання теж квіточок, таких кучерявих, різним забарвленням. Можливо, хтось з вас знає, напишіть мені, будь ласка, назву. Вона і розова, і біла плямку. Бутончики, коли розкриваються, такі оранжеві, помаранчеві, теж дуже красива. І дуже пишно цвіте. Весь сезон, все літо вона дуже красиво цвіте. Ось тут моя теж спрейка Лавлі Лідія. Дуже красива. Вона була на іншому місці і там чогось їй не підходило. Вона ніяк не могла мені красиво так нарости, зробитися таким пишним кущиком. А тут їй місце сподобалось. Теж дуже така гарна, ніжна, розова трояндочка. Взагалі спрейки, повторюсь, дуже красиві. Дуже красива, гарна. Ось тут в мене красива троянда біла плетиста. Теж одна з досить таки давніх, <laughs> мені здається, троянд. Досить таки міцна трояндочка, але є в неї свої мінуси. Вона дуже скоро осипається, не тримається її квіточка, а після дощу це взагалі.
І вона дуже колюча. Тут проходити цього року вона дуже така розложиста, не припильнована по моїй вині, тому такий вигляд має. Але нічого, ми наведемо скоро порядок і буде краса. Хоча вона квітує до самих-самих морозів. Це плюс. Можливо, теж хтось знає назву. А під нею сховалася моя одна із теж з давніх троянд, якій теж купу-купу років, вона була на другому місці і, знаєте, вже прийшлося її пересадити, тому що все майже таке, коли обрізається коріння, було наверху, тому прийшлося її пересадити, щоб заглибити, як то кажуть, оновити. Можливо, це Magic Black, як такі є троянди, теж дуже гарно насиченого кольору, але вона, мені здається, світліша, ніж Magic Black. Така гарного, яскравого, насиченого червоного кольору. Тут сонечко падає, так не передає. Тому вона лише другий рік тут, на цьому місці. І ще одна неймовірно красива троянда плетиста, така досить гарно завжди цвіте, це Лавінія. Дякуючи вам, мені підказали назву. Дуже красива троянда. Теж я її взяла в сусідки десь приблизно 4 роки назад під бутилочку. І ось такий шикарний кущ в мене є. Дуже красива троянда, неймовірно красива. Вона дуже довго цвіте, пишними такими квітами. Мені здається, вона більш стійкіша до всяких хвороб. Навіть на ній, мені здається, немає попелиці <laughs> ні разу. Ну, дуже гарна. Одні плюси я в неї бачу. І цвіте вона ціле літо до самих морозів теж. Порівняно, якщо перші дві трояндочки, які я вам показувала, фламентас і розова світла, та, що в мене від дороги, то вони не настільки. Перше цвітіння, перша хвиля в них є, друга в них така легенька, десь не десь квіточка, і на цьому все. А це буде завжди. Правда, дійсно, перше велике, а в подальшому менше, але теж є і досить таки багато. Ось таке в мене сьогодні було відео. Показала вам тільки свої трояндочки, які зараз квітують, або які відквітували, і я <laughs> зробила фотографію. У мене ще є такі, які не квітують, які тільки посаджені були навесні, або такі, які я садила минулого року під бутилку і які в мене прийнялися, і теж в них є вже бутончики, тому В подальших відео обов'язково для вас знімлю відео і поділюся своєю красою. А хто з вас впізнав мої троянди незнайомки, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я всім буду, <laughs> як то кажуть, вдячна. Мені надзвичайно приємно, коли ви коментуєте, вказуєте, можливо, деколи на мої помилки або підказуєте в чомусь. Я тільки за. Дякую всім за увагу, всім гарного дня, мирного життя, спокійного, скорішої нам перемоги, щоб спокійно жити і насолоджуватися своєю красою в садах. Всім па-па!